Добрий день.
Ми красиві.
Так ти ж уже знімала сьогодні.
А я ще знімаю. В мене я почитала коментарі, зараз будете відповідати. Значить, пише підписниця, що радянські книги – це не лайно, а сучасні книги – це лайно. То раритет. То я хочу їй сказати, що ви читали хоч одну сучасну книгу. Наприклад, є канал імені Т.Г. Шевченка, де брати Капранови, вже один брат живий залишився, вони написали купу цікавих книг, притом правдивої історії. Купіть хоч одну і почитайте, це перше. Тепер з приводу радянських меблів. Людина каже, що в неї радянські меблі клас, а сучасні це погані. Ну, ви подивіться, як на цьому можна лежати. Ну як, воно ж горбате. То вам просто повезло, можливо, вам...
Ну, адептів Совєтського Союзу більш чим достатньо. Я коли це все говорив, я прекрасно знав, що є любителі Совєтського Союзу, який була сама вкусна в світі колбаса, саме вкусне морозиво, сама класна мебель, самі класні черги.
Морозиво, самі класні меблі. А, і ще сказала, що написала, що в нас нема заводів, нема фабрик, в нас ніхера немає, типа, а от в Радянському Союзі були заводи і фабрики. Кажу, ви проїжджали мимо по трасі отут і бачили хоч один завод? А ми проїжджаємо, бачимо один мегазавод, який є сучасний.
Ну, ми якраз вчора говорили вечором, поза відео, звичайно, в своєму розговорі, я розказував, чого були заводи і чого не було безробіття в Совєтському Союзі.
Скажи, Сергій, будь ласка.
Тому що производительність, як нам сказали, труда в Совєтському Союзі була на уровні плінтуса.
Попробуємо, що це таке?
Ну, грубо говоря, якщо взяти одного там західного робітника, да, на якомусь умовному заводі, то в Совєтському Союзі цю ж саму роботу виконували 10 робітників. І не тому, що вони дурніші, чи в них руки не такі, просто система така була.
Так.
Занять максимум людей, занять максимум людей. І я ж сам на заводі працював. І я знаю, що примерно кожного токаря, чим старший токар, чи якийсь там металообробник, я просто токарем працював. От. Чим старший, чим більш досвідченіший, чим більше в нього розряд і чим більша зарплата, тим менше він працює на протязі робочого дня. Да, він працює, він виконує роботу якусь все. Але якщо так взяти це, то половина робочого часу уходить на теревені, на перекури, навіть деякі умудрялися ходити в кладовку і випивати під час роботи. І от таким чином це все працювалося. Тобто, ну, грубо говоря, десь на 30% від можливості людей. Але скільки платили, настільки і люди працювали. От і все.
Тому не було безробіття, тому не було якості продукції, тому що ніхто в цьому не зацікавлений був за ті копійки робити. І не було нічого толкового і нормального. Але зато всі були з роботою, а вже яка та робота?
Ну, і казати, наприклад, про якість. Ну от як можна сказати про якість оцього горбатого дивана? Ну, у вас, якщо він стояв і ви на ньому не спали, то да, сучасні, я не знаю, що з ним треба робити, щоб оце воно таке зробилося гавняне. Чи так само все решта, що тоді робилось? Ну, люди добрі. Так само казати, що зараз нема заводів.
Зараз будуть писати, то чого я не повикидаю, як погане, бо мені жалко.
Добре, проїхали цю тему, що там ще питають? Бо тому що я ж кажу зразу, що адептів більше, ніж достатньо.
Питають за Да, ні, я не засуджую. Людині, якщо подобається, будь ласка, але не треба писати, це їж, але не треба писати, що в Україні нема фабрик і
Юля, оце дуже добре.
Ну, перше,
заводів. Є сучасні і фабрики, і заводи повно.
ми ж не знаємо. Можливо, людина виросла в сім'ї якогось секретаря партійного, да, чи якогось номенклатурщика, як жили, як в цьому, блін.
Да. Може ви, да, як в раю.
Взагалі ніяких проблем. І машина, і отдихи, і одежа, і імпортні шмотки,
Да.
І там меблі хороші.
і імпортні меблі, і все було хороше.
Да. То тоді, звісно, якщо у вас імпортні меблі, то да.
Тому що людина, да, торгував своєю совістю, вступав в номенклатуру і получав взамін ці всі плюшки. Да? Ну, але для цього треба було продати душу, як кажуть. Тільки не дьяволу, а партії.
Да. Тому я проти радянщини вважаю, що там не було ні правдивої історії, нічого правдивого. Все було брехня.
Давай далі.
Дальше. Света, відкрий секрет, що то за капуста на городі. Оте високе.
Оте лихо.
Оте лихо, що то?
То цвітна капуста.
Ти знаєш, мені і написали глядачі, але ж я думаю, цвітна капуста не така, я написала ні.
Вона мала бути красива. Вона така виросла, вона йде.
А оказується, люди були праві.
А я її не викидаю, бо в мене ж індики, кури. То як вже будуть морози, я буду рвати листячко.
Угу.
Потім. Хай росте. Зелене буде курам, індикам. А мо там ще капуста виросте, як буде жовтий, теплий.
Понятно. Понятно.
Як найду потім.
Понятно.
Ще що?
Зайчики обідають і підуть там, вони вже роздовбали той пристройку, будуть робити.
Да.
Ну, якщо ти ще про книжки запомнила, ну так, да, були письменники, я сам читав і радянську літературу, і воєнну, і таку, і все. Ну, дехто писав довольно таки це. Але ж справа не в тому, красиво це не написано. Справа в тому, який сенс несли ці книжки. А ці книжки сенс один, ну, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що в Радянському Союзі ні одна книжка не могла вийти, яка би протиречила, да, яка не
Яка цензуру б не пройшла.
Про Шевченка і то набрехали, що він бідний.
пройшла там. Да.
Він же ж не бідний був.
Тому тут все таке. А люди ж нікуди не діваються при любій владі, при любому строю.
Ну.
Таланти вони як народжувались і народжуються, але ну, як шліфується цей талант, в яку його напрямку ти направляєш, яка ідеологія. І все. Якщо людина вільна, виражає свої думки, так, ніхто її не Міру, яка тільки сама себе людина обмежує в якихось виразах, там цензурно, нецензурно писати.
От так, як я, послать когось можу. <laughs>
То в людини й народжується якби вільна література.
От, а не коли вам кажуть, що ви маєте написати про Васю, який робив там закльопки. Все.
Але тут ще друга сторона цього. Коли талановиту людину заганяють в вузький коридор, вона з допомогою своїх талантів списається в цей коридор вписатися, щоб його випустити. І в той же час завуаліровано якось під смислами якимись виразить свою думку. А коли людина вільна, вона виражає от все, що її бред, який в голову йшов, вона пише, і це все розрішається і печатається. І тут є боязнь, що тут іде дуже багато шлаку. І от, оце, можливо, так як і в піснях, і все, але серед шлаку все одно народжується і все розвивається, шліфується і так далі.
Ну, серед цього шлаку, я розумію, але серед шлаку. Да.
В цьому, ну, якби недостаток вільного самовираження. От і все.
Я думаю, що ми, ну, не обіжаємося одне на одного. Людина має право кожна на свою думку, але, ну, категорично казати, мене просто поразило, що пише, що в нас нічого немає, ні фабрик, ні заводів. Кажу, ви бачили хоч одну фабрику і завод? У нас купа виробництва. Класного. Люди в нас з золотими руками.
Хай людина тоді отам в коментах напише, якщо в нас були фабрики, заводи і куча всього, чому не хватало, чому не було м'яса на прилавках, чому не було колбаси, чому не було нормального хліба, чому один сорт кефіра був на полицях в магазинах, так? Чому не було що взутися, одітися, чому велосипед тільки по блату можна було купити, а машину я взагалі мовчу, чому холодильник неможливо було купити, якщо в нас було куча заводів? І всі на них працювали, і все було супер. Чому цього не можна?
І в кожному селі було по 10 ферм.
А чому сьогодні немає ні заводів, ні колхозів, нічого нема, все пусто, і всі полиці в магазинах завалені?
І нам є що їсти.
Чому? Ну, відповідь дайте, будь ласка.
Є що вдіться.
Да, це ж, ну, от даже не треба.
А скажуть, це все китайське.
Не, ну то вибач мені, але гроші мають десь генеруватися, щоб це все закопати, навіть в китайців. Все одно щось виробляється. І мало того, ви поцікавтесь, тому ж в Ютубі українських виробників більше, чим достатньо. Я сам часом відкриваю для себе і дивуємося, як люди все це преодолівають, всю цю нашу
бюрократію і наші...
хапужество, це І все одно пробивається і щось і стараються робити.
Да-да-да, в нас дуже багато виробництва.
От, тому, але ж 70-100 років совка і самих оцих кацапів, блін, з їхніми щі, вони ж безслідно для українців не пройшли, цих же українців розбавили раз. По-друге, ментально розбавили. По-друге, відучили працювати, так як їхні діди, батьки працювали на землі і на тих же фабриках і скрізь. Да? Відучили кацапи і совєти працювати.
І зараз вони нам тикають, а у вас теж корупція. А хто заніс сюди цю корупцію? Не ви лі, кацапи, зі своєю корупцією, вже 300-літньою корупцією, яку ви плодили, і ваші всі писателі про неї писали, і до сих пор ви читаєте, і це називається великою літературою, де вбивають людей, і корупція. От велика література, велика страна. Кроме убивств, шизофренії і корупції більше нічого немає.
Зайчик, не розкажуйся, бо буде тиск.
Анни Кареніни, які скажуть, муму давлять, вони щенят давлять, да, той душить свою цю бабку, блін, той те. Блін, капець, не займайте мене, тому що
Велика література. Ні, не будемо, зайчик. У нас є купа всього хорошого. І ми віримо в краще. Ми віримо в те, що кращих людей більше.
так поіздіватися вже над
Настя, добрий день.
Добрий.
Питаю, дівчата, чи понравилась тобі курточка і подарки? А, ну подарки вони решту не бачили. Курточка сподобалась. Але Настя каже, то ж крепко вітру нема, то ще не вдівала. А ну вдінь, вдінь. Покажемо, як на тобі. Вдівай. Маєш похвастатися? Подожди, щоб не проти вікна, давай отут сюди я, бо проти вікна дуже пересвічує. Отак, о, на цю сторону. Отак, подивіться, бачите, якраз. Защіпляй.
Щіплять.
Защіпляй курточку. Туди ще й влізе світшот. Ото, бачите, як ловко. Якраз покрутися, покажи позаду, як бачите. Все хорошо на Настю. Рукава довжина шикарно. Все чотенько. Каптур там є в комірці.
Типа, то розщипається спину.
Все. Да, розщипається, супер. Так що Настя буде ходити.
Це вже така штука.
Да.
В житті не задує.
В житті не задує. Все. А що ще? А де ті сережки?
Сережки?
Давай покажемо, що я ще привезла.
Тут чуть-чуть бардачок.
Ні, в тебе тут просто що багато речей, це ж таке. В Насті он є гусь обнімусь з Аврори, бачите? Який ловкий. Настя бистренько все, щоб цей по феншую забрала. Ну, то ж ти лежав, як гусак. Мені здається, що майже в кожної дівчинки таке є. Так, ось бльостки, які я Насті ще привезла. Блістючки. Сережки такі, такі.
Так.
Це по настрою. Якщо дощ, таку одіваєш, якщо те таку, такі. І ось отака блістючка.
Вона крутиться.
Бачите, ось вона тако прокручується камінчик. Отакі блістючки. Все. Отаке. Ну і ще там те, що ми не будемо показувати. Трошки грошей, трошки того, трошки сього, щоб дитина сама собі придумає, що купить, вона вже доросла. А це покажемо Настіні ще малюнки.
Та він замалював.
Це ще не домальований, тут немає пальм. Настя каже, ніяк не соберусь домалювати. Це ось така хатка.
От і все. Тут ще купа іграшок у Насті.
Ну, їх треба колись вже звідси убрати, але в мене нема натхнення їх забирати.
Ну, понятно. Так, там у Насті он столик, тут столик, моя швейна машина он стоїть. Настя не шиє. В Насті нема такої тяги до шиття, як у мене, але може колись появиться. Так же?
Угу.
Може колись появиться. Це ж таке, ми всі різні, все цікавить нас різне.
Колись.
Настя має зараз, що, уроки вже робиш?
Щось забулася.
Як це ти забула за уроки?
Ну, типу, сьогодні. Ну, сьогодні ж п'ятниця, в мене ще є час поробити.
А, ну да. А ще ми маємо твоє хазяйство показати, селекцію, яку ти виводила, отих всіх твоїх Тасюш, да, ми маємо показати ще.
Пасюш.
Так що готовся, будемо скоро знімати відео, продумуй річ. <laughs> Річ продумуй. От. Почитала я Світі ще коментар про те, що людина, підписниця, дякує Світі, бо питала за гусяток. Світа показувала корм для гусяток, всі гусятка виросли, красиві, і все з ними нормально. Так що Світі подяка. Вже сидять, лузають насіння мої зайчики.
Знаєш, коли все повиростає, коли його любиш, глядиш,
Світа, ну буває просто людина...
щоб воно не змерзло, щоб воно мало що їсти, пити, а корм — це дуже добра штука.
Да, просто, понімаєш, буває і людина й глядить, і кормить, наприклад, тим, що там підсказав хто, а воно все одно.
Воно дає старт. Ні, як почнуть совєтувати, як мене одна купила гусят і одно дзвонить. А можна їм дам молочаю? Я не знаю, ніколи не давала молочаю. А можна я їм налю сироватки? Ну, на що ж їм сироватка? Може, води нема. Маленьке гусята, ну на що їм та сироватка? І ту воду, як я налю води, а Настя одно бігає, виливає і чисто. Виливає, щоб весь час була чиста.
Понятно. Так що зайчики обідають, отдохнуть.
Ну, гусята ж не телята, нащо їм сироватка й молоко.
Да, і отдохнуть і підуть. Ви будете сьогодні ще щось робити, чи вже все?
Да.
Ні, ну що ж треба робити, воно ж саме не зробиться.
Ну.